Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі INVO Union. Сьогодні у нас на огляді три моделі бензинових генераторів з потужністю сім і п'ять кіловат від торгових марок INVO, GREENMAX та FORZA. Ці генератори мають безліч переваг, і ось основні з них. Надійність. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів та проходять повну перевірку перед випуском на ринок. Потужність. Вони здатні працювати з електроприладами потужністю до семи з половиною кіловат. Стабільність. Вони оснащені функцією О В Р, що дозволяє отримати стабільний струм на виході. Всі генератори працюють як на бензині, або можуть бути обладнані системою Г Б О. Мають чи ручний, чи електрозапуск. Бувають однофазні або трьохфазні. Максимальний термін роботи сім-вісім годин з перервою п'ятнадцять-двадцять хвилин. Термін дії гарантії у GREENMAX становить дванадцять місяців, INVO та FORZA мають більший термін, це тридцять шість місяців. Нагадую вам декілька простих кроків перед запуском вашого генератору.
Крок перший. Заливаємо бензин марки А дев'яносто два в бензобак. Крок другий. Заливаємо олію десять В тридцять в картер двигуна. Крок третій. Відкриваємо паливний бак. Крок четвертий. Кілька разів витягуємо шнур стартера для змащування внутрішніх деталей двигуна. Крок п'ятий. За допомогою ключа запускаємо генератор.
Друзі, дуже дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ми працюємо саме для вас. INVO Union залучені до покращень.